Дівчатка, вітаю вас всіх! З вами Марія. І сьогодні будемо дивитись з коментарів тема. Дякую, хто запропонував, дійсно. І вам, може, буде відповідь, і комусь ще може буде відповідь. Чи знайдеться те, що загубили? Нагадую, на каналі тільки загальні відео, але ж теми я розглядаю з коментарів, якщо вони відгукуються мені. То давайте подивимось, що покаже філіжанка. Так, зараз трошки я роздивлюсь. Вам поки що смачнющої кави, якщо п'єте зі мною. Так, зрозуміло. Ну, давайте. Так, у когось люди знайдуть один одного. Люди, які, ну, от, я так розумію, деякий час не спілкувались і вважали, що загубили один одного. Ну, знайдуться люди, які як притягнуться один до одного. Не показано, я не можу зрозуміти, хто це, стать людей, я не можу тут зрозуміти. Ну, я так розумію, що це просто от для кого як. Але одне, що бачу, когось з вас дуже розшукує якийсь чоловік. І це як розпитує у людей. Може, хтось щось про вас знає. Ну, тут людина з повним серцем, тут почуття, тут не, щоб не жахались, тут не шукає там з якихось там, не знаю, ну, з якихось там поганих міркувань. Ні, тут нічого поганого, тут людина просто от до серця ви людині і шукає. Оце, звісно, тут знайдуться люди. Тепер ось тут для якоїсь жінки показано, я не можу зрозуміти, що це ви таке шукаєте, але кажуть, зміни радіус пошуків. Вам дивіться, отак, як я це бачу, десь праворуч, дивіться, там, от там, де ви дивитесь, трошки праворуч, як на 90 градусів збільшить, ну, територію пошуків. І у вас дійсно буде там можливість знайти те, що ви шукаєте. Або дивіться, ще як для когось показане, чоловік допоможе знайти. Оця ситуація, якщо шукаєте якийсь документ. От з документом допоможе чоловік. Далі дивимось, що тут ще показане. Так. Бачу жінку, у якої в думках щось якийсь чоловік засів. І як тут зараз. Ось ці дії стосовно чоловіка, вони в тупік заведуть. Теж не бачу, не зрозуміло мені, що саме шукаєте, але пов'язане з чоловіком. Ну, це може бути якась там, ну, наприклад, щось від чоловіка якогось вам дісталось, там дарунок, передачка якась, щось там, ну, щось, що або належало йому, або дарунком до вас потрапило. А ось тут ситуація, тут складніше, тут я не бачу, щоб знайшлась річ. І взагалі у вас якесь спілкування буде з чоловіком якимсь, який буде вам допомагати вирішувати складні питання. І ви навіть забудете про те, що ви шукаєте. Тут, як знаєте, відволікаєтесь на спілкування, і ця якась там річ загублена, вона вже менш важливою для вас стає. Але час від часу все ж таки будете згадувати. Не бачу, щоб знайшлось, але буде прояснення якесь. Ну, це, знаєте, виглядає так, що, наприклад, ви з часом зрозумієте, чому воно загубилось і де воно могло загубитись, і просто відпускаєте цю річ. Далі дивлюсь. Так. Ну, ось тут вдома щось загублене. Я бачу, що людина хапає рукою, тож знаходить. Вже якийсь засмучений чоловік ходить з того приводу. Може, це його якась річ загубилась, може. Тут навіть люди якось, ну, ображені один на одного. Жінка, чоловік, от як в різні боки дивляться. Але ж бачу, що буде знайдене.
Далі дивлюсь, хтось роботу знайде. Якщо шукали роботу, то знайдете, <laughs> якщо була втрачена робота. Ну, це ж таке. Що бачу, то й вам і розповідаю. Хоча про роботу не питалась тут. Далі дивлюсь. А, тут знаєте, як показано, що повернись до пошуків роботи і знайдеш. Ну, може, ви на деякий час відклали цю тему. Так, далі дивлюсь. Ось тут. Ось тут. Що це таке воно? Тут якийсь закоханий у вас чоловік допоможе вам знайти. Воно щось таке маленьке в руках вміщається. А знайде так, знаєте, а що це таке? Це твоє? І все, і воно буде у вас знайдене. Так, ось тут. Угу. Ось тут щось загублене вже деякий час. Це щось, ну, воно не вчора і не на тому тижні було загублене. Щось, якась така річ, яку, ну, ви щось згадуєте час від часу. І вона коштовна якась, ну, щось вона грошей вартувала. Так, дивіться, ось по цій штукенції. Тут ви як, знаєте, от коли люди кажуть, що хай дякую, що взяли грошима. Це як заплатили за щось. Тож нічого страшного, втратили і втратили, і будьте вдячні, що воно так сталося. Бо тут так показано, що воно не вартує тих хвилювань, яких ви тут, дивіться, як ця річ втрачена, але це якщо втратив якийсь чоловік, давайте так. І це, ну, як за свій захист таким чином заплатив. Тож нічого страшного, не хвилюйтесь. Це тільки матеріальне, це Це те, що, знаєте, приходить і йде, і не треба прив'язуватись до таких речей. Через два якихось строки буде інша річ. Ну, наприклад, там 2 місяці, наприклад, а у вас там воно якось по-своєму буде. Далі, ось тут знов мені показують чоловіка, який допоможе по документах. Тобто, де вам там що треба знайти по документах, то це, ну, якщо вам треба буде спілкуватись з чоловіком, то знайте собі, що це буде зроблено. Більш за все, тут по цих документах ви як час втрачаєте, а все інше воно відтворюється так, як треба. І навіть от тут показана, знаєте, як тупікова ситуація, вона не тупікова, вона просто як, знаєте, от всьому свій час, як то кажуть. Далі, ось тут люди знайдуть один одного, чоловік жінку знайде собі. Ну, шукав, то знайде. Гарно. Та й чоловік непоганий. Так. Ось тут показана інша трошки ситуація. Ось тут жінка знайде, це як чи з подружок, чи навіть якась така родичка, знайде причину негараздів в сім'ї між нею і чоловіком. Ну, зрозуміє, хто заважає їх щастю. Отут трикутничок, але він такий, що це може бути трикутник сімейний, ну, тобто хтось втручається з сім'ї. Може бути і, звісно ж, трикутничок, коли оком накинула якась там краля на чоловіка. Далі дивлюсь. Ага, ось тут мені показаний чоловік, який шукає можливість вирішення його трьох важливих проблем. І Шукає можливість, а поки що я її для нього і не бачу. І жінка якась, як чекає від нього результатів. Жінка запропонує ідею, але він не дослухається. І дуже шкода, бо він шукає серед чоловіків відповідь для себе, для вирішення своїх питань. А насправді та відповідь вже є у цієї жінки, але ж він її не чує, не звертає увагу і дуже дарма. Він би вже вирішив свої три питання. Так. Ну, ось тут мені показаний чоловік, який, це вже інший, який спілкується з людьми. Та ні, не інший, це той самий, та сама жінка у нього знов ж таки за спиною. Ну що ж він дурненький, не звертає на неї увагу. Вона йому дуже важлива насправді. І те, що вона говорить, це теж дуже важливо. Там, ну, отже ж, ну добре, може йому ще не час порозумнішати. Так же ж теж буває. В нього б вже так вгору пішли б справи, а він її не чує. Ну, то вже таке. Добре, далі дивимось. Так, що тут? Так, отут я бачу робота соціум. Бачу чоловіка, який потайки щось від кого це він так від чоловіка несе. Знаєте, коли в довіру до людини зайшов, а щось вкрав і вже на вихід. І все, йому більш не треба спілкуватись з тим чоловіком. І це не буде знайдена річ. Тут вже ж треба дивитись, з ким спілкуєтесь, як то кажуть. І так буде, ну, знаєте, от дійсно, тут зайшов в довіру, ну, так, як слід було йому. Бо цей чоловік навіть буде дивуватись, та не міг він, ні, не міг. Він же ж така нормальна людина, він же така приємна людина. Ну, така приємна людина, дійсно. Таких багато буває.
То, як кажуть вчителі, ви б ну, хтось би з вас міг би скільки завгодно чути різних отакої тематики історій, ви б головою кивали б, ви б казали, та, дійсно, як так можна, як так можна. Вас би це не навчило, а от на вашому особистому прикладі з першого разу навчить. І дійсно будьте вдячні такому вчителю. Бо всі, хто вам щось подібне розповідав, вони <laughs> такі кепські вчителі виявились. Ну, нічого. Так, ось тут знов мені показана ситуація, коли чоловік не хоче приймати допомогу від жінки. А вона дійсно може, як то кажуть, перекроїти його життя на гарне. От дійсно гарно допомогти. Далі дивлюсь. І тут вже насправді йдуть повтори, бо показана знову ж таки ситуація, коли збільшити треба радіус пошуку і знайдете. І знову ж таки праворуч. Шукайте праворуч. Ну, десь ви там щось шукаєте, то поверніться трошки праворуч. Ось тут показано для жінки, здається, ну, не обов'язково. Давайте, для людини. Якщо по роботі щось ви там шукаєте, я бачу круг вас 1, 2, 3, 4 людини, п'ята ще підходить. Розмовляйте, кажіть, що ви шукаєте, люди допоможуть тут знайти. Так, буде знахідка. Не можу сказати, хто з них підкаже. Бачу, що всі уважно слухають і хтось таки вам прояснить, де ви, що ви загубили. Так. Отут жінка засмучена, щось загубила, і чоловік нове щось купить. Він, ну, просто, воно не буде знайдене те, що загубилось, але він принесе нове щось. Йому так хочеться просто, щоб настрій змінився у жінки. І дійсно, дивіться як, потім ще й знайдеться ваша загублена річ, але потім ви вже будете користуватись новою, а потім ще й та знайдеться. Але нічого, буде у вас дві.
Так, далі. Що нам блюдечко покаже? Якщо буде швидка якась знахідка, то... Ой, оця от ситуація, коли чоловік повертається і йде, вже щось там заховавши в кишеню, оце у когось дуже швидко буде. Ця ситуація не буде затягнутою. Це вже хтось спілкується з таким чоловіком, який довіру має заради чогось конкретного. Ключа там хто загубив, треба змінити замок. Бачу, що змінюєте. Я так розумію, що ключа не знайдете. То дійсно гарне вирішення саме змінити. Так, ну, знов мені показують, коли люди один одного знайдуть. Коли, ну, просто у когось нове кохання на порозі. Добре. Так, і у когось, що пов'язане з... Тут зима, тема зими. Якщо щось шукаєте для зими, щось загублене вами, то я не бачу нових витрат. Пошукайте там, де щось воно таке, чи ви їздили, чи ви щось воно з пересуваннями пов'язане, щось, чи там десь в кишені залишилось, чи десь, я не можу точніше зрозуміти. Як на дощечці якась така річ, і воно може пересуватись як на колісах. Я не розумію, що це. Воно чимале. От десь там лежить ваша річ. І це може бути таке, ну, і, наприклад, якщо це автівка, то воно десь там як між сидіннями, от, чи під сидінням, щось таке. Угу. Так, що тут?
У когось тут буде знахідка, якщо стосується слухового апарату, то бачу, що людина радіє, щось таке буде знайдене, пов'язане з цим. О, оце супер. Врешті-решт, чоловік той почує жінку, яка йому дуже цінну інформацію підкаже. І бачу, що вже він задоволений і рушить вперед. Добре. Оце на цьому можна і закривати. Дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю знайти те, що ви загубили, і не хвилюватись з приводу того, що дійсно може піде назавжди від вас, але ж нічого страшного, будуть ще кращі речі у вас. Головне, щоб всі були здорові, живі і все гаразд було у ваших родинах і у вас особисто. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.